Увімкнені маячки, але без звукових сигналів. Свідки бачили патрульний автомобіль «Тойота Пріус» за кілька секунд до серйозної аварії. Машина копів влетіла у таксі «Шевроле Лачетті», коли те їхало на зелений сигнал світлофора. Все сталося у Києві на перехресті вулиць Саксаганського та Льва Толстого. Після потужного удару обидві машини вилетіли на тротуар. До слова, це був ранок, коли люди йшли на роботу. На щастя, ніхто з пересічних не постраждав. Чого не скажеш про водіїв та пасажирів обох автівок, учасників Д Т П.
Всіх водіїв, пасажирів було госпіталізовано до сімнадцятої політравми. Попереднього діагнозу поки що немає.
Пасажира та водія таксі після зіткнення так затиснуло у машині, що знадобилася допомога рятувальників. Вони застосували спецтехніку, розрізали понівечене авто та дістали людей. У поліції не приховують, патрульні їхали на заборонений сигнал світлофора.
Постфактум бачите, що відбулося зіткнення на перехресті.
Ця аварія за участю патрульного автомобіля марки «Тойота» далеко не перша. Кілька днів тому на столичному проспекті була подібна ситуація. Вечір, вулиця Автозаводська, потрощене авто копів. Так воно виглядає після потужного зіткнення з «Тойотою Прадо». Так само, як у першому випадку, для іномарки горів зелений сигнал світлофора. Як раптом у цей же час на перехрестя вискочив патрульний «Пріус». Проблискові маячки працювали, втім звукової сирени ніхто не чув. Експерти кажуть, звуковий сигнал правоохоронці вмикають виключно на власний розсуд за потреби. Тобто почути про те, що на швидкості наближається поліція, часом просто неможливо.
Якщо цього не потрібно в даній ситуації, то він не користується. Тобто вони не зобов'язані, але для виклику більшої уваги е- роблять це.
Чому у двох вище згаданих випадках копи не вважали за потрібне вімкнути сирени, неясно. Експерти ж пояснюють, система попереджень на патрульних машинах взагалі працює недосконало. Плюс є прогалини у правилах дорожнього руху, які не дають водіям чіткого розуміння, коли треба зупинитися і пропустити машину поліції, а коли ні.